Добрий день, шановні учасники заходу! Вас вітає Криворізька гімназія номер 72 із STEM лабораторії. Наша лабораторія оснащена найновітнішим обладнанням. Це конструктори, роботи LEGO Education F3, ноутбуки, CamTouch, фрезерувальний станок для 3D-моделювання. Ми пропонуємо вам ознайомитися з нашим досвідом впровадження робототехніки в предмети природничо-математичного циклу.
Вас вітає вчитель інформатики Криворізької гімназії 72 Соловйова Ольга Сергіївна. Зробити уроки STEM напрямку цікавими і змістовними, а дітей мотивованими і креативними – це під силу робототехніці. Бо створення алгоритмів і моделювання явищ дозволяє розвивати креативне мислення у дітей, заохотити їх до вибору інженерних професій у майбутньому, а також зрозуміти, що наука – це не складно, а цікаво. Тому пропоную вашій увазі інтеграцію робототехніки з таким навчальним предметом, як географія. А саме діти в 6 класі вивчають таку тему, як топографічні карти, визначають довжину річок, берегової лінії, довжину кордонів різних країн, відстань від крайніх точок материка. І прилад, який дозволяє це виміряти – курвіметр. Отже, перед нами постало питання створити таку модель робокурвіметра з набору LEGO Mindstorm EV3, який міг би визначати ці довжини і на екран виводити значення довжини кривої лінії. Зібрали ми робокурвіметр, використовуючи різні з'єднувальні елементи, балки, колесо, один великий сервомотор, мультикомп'ютер EV3. Середовище програмування – це LEGO Mindstorm Education EV3. Усі інструменти програми мають блочну структуру з рядом параметрів та налаштувань. Рух по кривій лінії забезпечує колесо. Таким робокурвіметром діти вимірюють значення кривої лінії в залежності від масштабу карти, і результати вимірювань відображаються на дисплеї мікрокомп'ютера. І діти швидко і одразу визначають довжину кривої лінії таким нескладним способом. Передаю естафету вчителю фізики Лагуті Ані Леонідівні, яка знайомить вас з використанням роботів на уроках фізики.
Добрий день, шановні учасники! Хочу поділитися з вами досвідом використання конструкторів LEGO Mindstorms Education CF3 на уроках фізики. В своїй практиці я часто зустрічаю незацікавленість учнів у проведенні дослідів. Тому, коли наш заклад отримав дані конструктори, я замислилася, а чи можна їх використовувати для підвищення мотивації учнів, а також для заміни деякого застарілого обладнання під час виконання фізичного експерименту та лабораторних робіт. Виявилося, що розробники LEGO подбали і про це. Вони створили свою інженерну лабораторію із готовим програмним забезпеченням і інструкціями по збірці роботів. І з двома такими роботами я хочу вас познайомити. Часто під час вивчення сили тертя діти не розуміють, що таке коефіцієнт тертя і від чого він залежить. Використовуючи робота ковзання по похилій площині, учні можуть визначити кут нахилу похилої поверхні в момент, коли сила тертя спокою переходить в силу тертя ковзання і коефіцієнт тертя ковзання. Далі ці дані можна заносити до таблиці, аналізувати і робити висновки під час вивчення або нової теми, або лабораторної роботи. Зараз ви бачите, як працює ця модель робота. Учень натискає на датчик. Похила площина починає підніматися. В момент, коли тіло починає рух, датчик натискають знову. На екрані з'являються кут нахилу поверхні і коефіцієнт тертя. Проводячи досліди з тілами з різних речовин, учні можуть робити висновки про те, від чого залежить коефіцієнт тертя ковзання. Під час вивчення сили тяжіння учні часто задають запитання, а чи справді прискорення вільного падіння 9,8 ньютонів на кілограм. Використовуючи робота вільне падіння, в цьому можна пересвідчитися експериментально. Робот визначає час падіння тіла з великою точністю до тисячних секунди. Знаючи висоту, з якої падало тіло, за допомогою нескладної формули можна обчислити прискорення вільного падіння. Результати учні також заносять до таблиці, аналізують, роблять висновки. Зараз ви можете бачити, як працює робот. На екрані з'являється час падіння кульки, за яким розраховується прискорення вільного падіння.
Надалі у нас є амбітні плани розробити власні моделі роботів, які можна використовувати під час вивчення тем рух по колу, коливальний рух та інших, бо роботи – це не тільки цікаво, а й дуже пізнавально.